Друзі, всім привіт! Канал Агро Авантюра. Після останньої посівної я щось відео не виложував. Та щось не було бажання, чесно кажу, не було бажання. Але що було після посівної, які були моменти, що робилося? Коротше, так як ми посіялися і зразу пішли дощі. Дощі майже кожен день були, похолодало трошки. Потім опять потепліло і пішли ще сильніші дощі, були зливи. Там хто в Тіктоці на мене підписаний, бачили. Я там виложував, що стояли великі, ну, баюри, озера, коротше. То, ну, такий сильний був дощ. А ми чим займаємося? Ми обкашуємо поля, щоб ну, не заростали, було чистенько, гарненько. То працюємо над тим, Рома позаду мене ще обкосує, там стікуємо трошки для себе ще сіном. Це попри поля таке є. Та якось так. Тому вибачайте, що я довго не вводив вас в курс справи, що в нас робиться, то постараюся далі знімати. Зараз будемо на днях вже тюкувати. До речі, прийшла нам навігація на трактор, покажу детальний обзор на нього. І як ми будемо встановлювати, теж все покажу. Так що буде цікаво. Так, а зараз я на сої. Ту, що ми сіяли, тут висів 180 кг приблизно, десь плюс-мінус. На метр виходить по 22, тако від 18 до 25 штук на метр. Так коливається висів сої на 1 метр. Да, якось так. Скоро будемо бризкати. Думаю, вже через пару днів, ще днів Днів ще, може, з 4 і будемо вже обробляти сою. Соя така гарненька. Ми її нічим не обробляли, не фунгіцидом, не інсектицидом, зразу посіяли. Так вже багато років робимо і все нас влаштовує. Тут видно, як текла, був дуже сильний дощ і все змивало так. Тут низовина і все змиває вниз, вниз, вниз. І землю, і воду, і добрива, і насіння. Тому якось так. Вибачаюся, що такий задиханий, бо ніс заклало, то трошки оддишка. Та, друзі, а тут сіно ми про. Оце зараз косимо, потім воно висохне і будемо тюкувати. Я теж покажу, як ми тюкуємо і налаштовуємо пресо. Покажу, які нитки використовуємо. Ну і такого вже там далі в роботі воно вже все покаже. Тут ще соя є така, що ще і десь і довсходжує даже. Тут. Але якось так. Закупили гліфосат. Там калійна сіль в нормі, якщо я не помиляюся, 663 вроді би. Я вам теж покажу, Отаман Екстра називається. Вроді би Отаман Екстра. Будемо бризкати в нормі. Будемо бризкати в нормі 2 літри, 2 літри на гектар і прилипачу там 100-150 грам на гектар теж там. І без прилипача все забирає, ну, все класно забирає, тому якось так. Зараз ми обкошуємо. Зараз поля обкошуємо. Ми обично так десь в три сліда робимо. Буває, що і цей. 3-4. Ну, в залежності від того, як заростає. Буває пізніше, буває раніше косимо. Але як воно викошено, то гарненько от порядок. От тут росло з краю, зараз покажу. Ось тут росло, Рома, воно було мені десь аж по коліно. Вже скосили гарненько, вже будемо кропити, підходиш собі не. Воно ще підсохне, там може люди заберуть, або може і ми заберемо, стюкуємо. Це вже таке Рома коси, косілка це роторна, це його. Справляється з роботою добре, ножі гострі.
Ножі гострі, то забирає все. Великий, там як то воно, липухи тут ростуть, будяк, ну, все забирає. Да, друзі, тому якось так. У нас зараз жарко. Кожен день по 30-32 градуси тепла. Хмельницька область, Волочиський район. От, ну, жарко дуже. Поки зараз ранок, то ми зранку приїхали, щоб все поробити. Поки не так жарко. В обід то, ну, саме пекло. Такі волочки виходять, воно тут все скошено. Зараз така травичка для худоби буде саме це, саме добре. Так, друзі. Тому ми тут докошуємо, їдемо ще десь коло дороги, покажу вам. І такого цікавого більше немає. Так що підписуйтесь, ставте лайки, там щось далі ще будуть цікаві відео. Так що ми їдемо ще далі, включимося десь коло дороги, покажу ще там сою з другої сторони. Тому якось.
Так, друзі, приїхав ще на от то, що я казав, коло дороги, типу, косимо зараз. Зараз Рома два-три рази пройде і їдемо додому, та й все. Получається добре, тільки треба осторожно коло дороги косити, щоб машини, як проїжджають, камінці ж літають, відлітають від узбіччя. То можуть і прилетіти кудись в машину, то не є, звісно, добре. Це соя холдинга. Тут висів у них 130, 120-130 кг на гектар. Сіяв сівник Кінза. Ну, така собі може бути. Близько ходити краще не треба, бо, так як я і казав, як прилетить. Да, ось так виходить. Вибачаюся за вітер, друзі, ну, поле є поле. Різниця, як ви бачите, є. Він ще тут ще раз точно пройде, а третій буде видно. І буде гарненько, можна буде підійти, спуститися з любої точки. Тому якось так. Ще зайду на сою, покажу. Це від дороги соя. Тут я ставав, от пропуск є, Рома складався з культиватором, я його догнав. То трошечки пропуск зробив, але що вже зробиш? Назад вже не хотів здавати, ну, піднімати, ставати, тому якось так. Ну, така соя, такий фон, як я і казав, вона ще не кропляна. Будемо проводити гербіцидну обробку. Тому якось так. Вона поле чисте, тут була соя цього року. То, верніше, минулого року була соя, то поля в основному ще чисті. Трошки її щось там десь хтось підгризає, але, ну, для сої це не страшно, вона вже йде вверх. То, що кірка є, але Але волога тут моментально, ось вже зразу волога. Землю прибило, злива. Тут же бетон. Але, ну, що маємо, то маємо. Якби була ротаційна борона, то я думаю, що я би прийшовся тут. Для ефекту подивитися, для порівняння би, я думаю, не мішало би. Да, якось так, друзі. Так, тому дякую всім за перегляд. Так як я і казав, що далі покажу навігатора, як будемо встановлювати, налаштування. А далі може і тюкувати будемо. Так що все попереду. Тому підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте і всім миру. Так що всім пока.